Усім привіт! Мене звати Ліна і я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Перед тим, як почати це відео, хочу подякувати вам за те, що ви залишаєтесь поряд зі мною вже цілий рік. Так, ось першого березня вже моєму каналу виповнився рік, як саме я почала знімати саме книжковий контент. І, чесно, час пролетів дуже швидко, і я, <laughs> чесно, не сподівалася, що е, мене будуть дивитись стільки людей. Е, можливо, для когось триста двадцять сім підписників це не є так багато, але для мене це досить таки багато. І сподіваюся, що в подальшому ця цифра буде рости і рости. Більше людей знайде мій канал та їм буде цікаво мене переглядати. Тож я вам дуже дякую за те, що ви підписуєтесь на мене, ставите вподобайки моїм відео, пишете коментарі. Я це дуже ціную, тож ще раз велике дякую, що залишаєтесь зі мною. Також хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де більше розповідаю про книги, ділюсь на них відгуками, своїми емоціями, різними фото і таке інше. Також до Тіктоку, де теж знімаю все про книги. І якщо вам цікаво, що я читаю в реальному часі, то ось мій рорк, там видно, що саме зараз я читаю. Е, якщо вам цікаво, то чекаю вас в цих соцмережах. А сьогодні в нас буде прочитане за лютий. Чесно, я думала, що не буде такої кількості книг, і трохи здивувалася, коли підрахувала е, своє прочитане за лютий, тому що думала, що буде набагато менше, там десь, можливо, три книги прочитаю, тому що мене якийсь той нечитун схопив і не випускає з своїх рук. Е, просто треба вже вести перелік, скільки разів я говорю <laughs> про нечитун в скількох відео. Але не про це. Е, за цей місяць я прочитала п'ять книг, що теж є непоганим результатом. Я собі говорила, якщо я буду десь читати ось таку кількість книг в місяць, то дуже реально те, що я виконую свою ціль на цей рік, а саме я поставила ціль прочитати шістдесят книг за дві тисячі двадцять четвертий рік. Сподіваюсь, в мене вийде і, можливо, я буду читати більше п'яти книг за місяць. Ну, дивлячись, які це книги і яке в мене буде натхнення та час.
Е, тож, як я вже сказала, я прочитала п'ять книг. Е, вони всі були орієнтовно десь по триста-чотириста сторінок. І першою книгою в лютому стала «Паперовий палац» від авторки Міранди Ковлі Геллер. Дуже популярна книга в буктоці, і, чесно, я не читала анотації до цієї книги, просто довірилась ось цим хорошим відгукам і захопленням людей від цієї книги і придбала собі, не знаючи, про що ця книга. Е, історія нам розповідає, що е, є ось таке сімейство, і в їх є е, місце, куди вони приїжджають кожного літа, щоб відпочити, насолодитись атмосферою та просто провести добрий час. Це в нас е, Паперовий палац має це місце таку назву. Головна героїня Елеонора Бішоп, яка пережила не найприємніші спогади свого дитинства. Тут дуже багато важких моментів життєвих, як наша головна героїня все життя просто мовчала про це і знав про це лише один її близький друг. Навіть ці спогади переслідували її в майбутньому, вона не могла це забути. Я не буду казати, що це саме, тому що, можливо, для когось це буде спойлером, і хтось хоче прочитати цю книгу, тож без спойлерів. Тут дуже багато описується саме моря, плавання, літнього відпочинку, і є в нас ось це місце під назвою Паперовий палац, яке приносить для головної героїні як хороші спогади, так і жахливі спогади дитинства, які вона пережила. Ем, і ось, знаєте, є певний, певна категорія книг, в яких є ось це щасливе місце, з яким в тебе асоціюються як хороші і погані спогади життя. Ось тут все обертається навколо ось цього паперового палацу, життєвих проблем, складнощів, їх вирішення, мовчання. Досить таки нелегка книга для прочитання, але якщо ви любите щось таке читати, то «Паперовий палац», я гадаю, вам сподобається. Цій книзі я поставила десь, можливо, вісім з десяти. Трохи спочатку мені не подобалось, потім я зрозуміла всю сутність книги, дочитала її і в цілому оцінила от на вісім із десяти. Це було непогано. Наступна книга, продовжую знайомитись з сучасними українськими авторами. Саме це був трилер «Танці з кістками» від автора Андрія Сем'янківа.
Е, перші сто сторінок йшли для мене якось тяжко, нудно. Я думала, що я оціню цю книгу ну, дуже низько через ось цей потік інформації, яка іноді мені здавалась недоречною, трохи нудною. Але вже минувши десь сто п'ятдесят сторінок, я ввійшла в смак, так сказати, розібрала цю книгу і читала її з захватом в цілому. Історія нам розповідає про Северина. Він в нас патологоанатом невдаха, тому що його не поважають на роботі, він не заробляє достатньо коштів, які б хотів заробляти, не ціниться його робота. І от коли підвертається робота, за яку пропонують дуже велику суму, він без зайвих сумнівів погоджується, хоч ця робота є трохи таки нелегальною. І чим далі він виконує цю роботу, він так входить в смак і <laughs> не контролює те, що він робить. І все, звичайно, завертається не в найкращу сторону. Починає відбуватись просто щось таке страшне. Тут дуже багато чорного гумору, від якого мені просто іноді хотілося плакати в істериці, тому що е, я думала, як таке можна було придумати. Це ж просто жах, але в той же час це написано так, ну, це треба було придумати, це було написано цікаво, але в той же час це було просто ось так. <laughs> Ем, Книга мені сподобалась, я її оцінюю десь на дев'ять з десяти, це досить хороший медичний трилер. І, здається, автор натякнув на продовження, на другу частину. Сподіваюсь, що вона все-таки буде, тому що кінець тут такий, знаєте, я очікувала трохи іншого і сподіваюся, що е, те, що буде в другій книзі, воно все-таки виправдає ось ті мої очікування, що станеться з головним героєм, тому що те, що сталося в цій книзі, трохи мене засмутило. Я хотіла для його іншого кінця. Ем, в значенні, як сказати, що він отримає те, що має отримати по закону. Ось так. Е, тож, якщо ви хочете познайомитись з українськими авторами в жанрі ось медичного трилеру, то ця книга буде саме для вас, вона досить таки цікава. Ой. Не відходимо від теми українських сучасних авторів. І саме в лютому я познайомилася з однією українською авторкою в жанрі любовного роману. Це в нас Аліна Рос «Любов народжується в мовчанні». Книга в моїх бажанках була записана ще років зо три тому. Я її бачила в книгарні, але ще тоді я чомусь її не купувала і придбала її, напевно, десь рік тому. Ще в мене, до речі, ця книга з підписом від авторки.
Вона дуже гарна. І в мене були досить таки великі очікування щодо цієї книги, але, на жаль, вона їх не виправдала. Я очікувала більшого, але в результаті того не отримала. Що взагалі розповідає нам ця книга? У нас є головна героїня Марі. Вона приїжджає з Америки в українське село, просто через те, що там колись жив її дідусь, здається. Вона намагається жити звичним життям, якось спілкуватись з людьми, які дивляться на неї просто, знаєте, як на якийсь експонат в музеї. Вона там знаходить своє кохання всього життя, і ось це все розвертається далі. Чесно, це було, ну, дуже банально, і мені не сподобалось. Тут було багато описів, які мені трохи були зайвими, тому що, до прикладу, вона повернулася там в Америку, вона пішла в свій дім, де вона росла, то вона зайде в ту кімнату, просто ціла сторінка, якщо не дві спогадів, що там було, в іншу кімнату зайшла те ж саме, і так з кожною кімнатою. Для мене це було, ну, аж занадто. Тож цю книгу я оцінила десь на шість із десяти, е, лише через те, що мені сподобався текст, як він саме написаний, слово автора, воно мелодійне, цікаве, гарно написано, це, ну, дуже гарне письмо. Але от щось, як саме побудований сюжет, я не оцінила. Далі я думала, що я вже не встигну прочитати е, ще якусь велику книгу до кінця місяця, і взяла щось маленьке, правда, воно на чотириста сторінок, просто маленького формату. Це в нас «Я обіцяю тобі волю» від Лорана Гунеля. Ну, ка ес де видає їх ось такого маленького формату, і не дивлячись на те, що тут майже чотириста сторінок, воно читається дуже швидко та легко. Історія розповідає нам про Сибіль Ширдон. Її життя почало руйнуватися, наче картковий будиночок. Начальник поставив перед фактом, що в неї є лише десять днів, щоб зберегти робоче місце, інакше він її звільнить. Того ж вечора її коханий чоловік сказав, що їхні стосунки вже просто на межі розпаду. І вона була просто затиснута в оцих, в цьому болі, страху і взагалі в своїх переживаннях. І тут вона звертається до якогось братства. І те братство, як... вона зустрічається з одним із представників, вони обговорюють типи особистості. Це єдине, напевно, що я запам'ятала з цієї книги, не знаю. От я читала цю книгу, мої думки були геть поза нею, і я Просто не можу переказати цю книгу від і до, по хронології взагалі ніяк. Просто згадала, що наша головна героїня працювала на кораблі, потім це також воно було між якимись часовими просторами. Тут у нас описується тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, потім дві тисячі вісімнадцятий, і ось так воно сторінки на сторінку. І дійсно, одне, що я запам'ятала з цієї книги, це те, що головна героїня підбирала для себе типи особистості з дев'яти існуючих. Вона там була сьомим типом, шостим типом, восьмим типом, і ось так діяла е, в різних ситуаціях, е, приміряючи на себе різний тип особистості. Так, можливо, звучить дивно, але це просто все, що я пам'ятаю з цієї книги. І поставила її десь сім з десяти, тому що, ну, в цього автора є дійсно круті книги, такі як «Бог завжди подорожує інкогніто», «Людина, що хотіла бути щасливою». Є дві книги з схожою назвою, я точно не пам'ятаю, яку я читала. Людина, що хотіла бути щасливою, так, я правильно назвала. Ці дві книги мені сподобались. Ось ця і також книга «Пробудження», вони були, ну, такі собі. Ця, звичайно, краще за «Пробудження», тому що книга «Пробудження», вона взагалі ні про що. Це ніби така вирвана з контексту стаття, яка потребує, ну, великого продовження, а не тих нещасних сто сорок п'ять сторінок. Тож цю книгу оцінюю на сім з десяти і сподіваюся, що книга «Інтуїція» е, буде кращою. І остання книга, яку я прочитала за лютий, це «Світанок Малібу» від авторки Тейлор Дженкінс Рід. Так, я цю книгу показувала в своїх книжкових планах на весну, але чомусь я гадала, що ось саме ця книга витягне мене з нечитуна лютневого і буде набагато цікавішою за всі ті книги, які я прочитала в лютому. Воно так насправді і сталося, тому що от ця авторка, вона вміє так писати цікаво, легко і викликати ось всі ці емоції щодо книг. Я була в захваті після прочитання. Це просто шикарна книга, не дивлячись на те, що тут майже п'ятсот сторінок, вона прочиталась ну дуже швидко. Історія не розповідає нам про життя сімейства е, Рів. В нас є відомий співак Мік Ріва, який зустрічає кохання всього свого життя Джун. В них народжуються діти, це саме Ніна Ріва, Джей, Гуд і Кіт, так здається.
І от Ніна Ріва влаштовує вечірку на Малібу, але так стається, що майже кожен рік там стається пожежа. І ця вечірка – це не виключення. Розповідається про життєві проблеми, як головні герої з ними борються, як переживають складнощі, як вони спочатку виживали, як вони дійшли до того, що вони стали відомими. Вони всі займалися серфінгом. Ніна Ріва в нас, зокрема, була ще й моделлю. Її завжди фотографували в образі ось цієї серфінгістки, так вона і заробляла на життя, стала відомою. І от Тейлор Дженкінс Рід, здається, в неї майже всі книги про знаменитостей, про їхнє життя, як вони взагалі живуть з тим, що вони популярні, і які є складнощі в житті зірок, що вони не всі такі ідеальні, як нам показує там відео, преса, все таке. То ця книга була просто шикарною. Вона мені дуже сподобалась своєю легкістю, цікавістю і те, як авторка майстерно все це описує. Я обов'язково буду знайомитись з нею і надалі. Хочу собі придбати книгу Daisy Jones The Six, здається, так вона називається. І сподіваюся, що вона теж буде такою ж крутою. «Сім чоловіків Евелін Х'юго» і «Світанок Малібу» – це просто точно дві книги найкраще, що я читала. Тож ця книга отримує від мене десять із десяти. Що ж, ось таке прочитане в мене вийшло. В цілому я задоволена результатом, що прочитала стільки книг. Кожна історія була по-особливому цікава. Деяка, деякі книги мене і розчарували, деякі і захопили. Зокрема, «Світанок Малібу», який, мені здається, вивів мене з того нечитуна. І я сподіваюся, що <laughs> і надалі в мене буде більш такий читацький настрій, кращий, ніж був в ті два місяці. Тож, ось таке. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, чи читали ви щось із цих книг, можливо, якісь книги вас зацікавили. Мені буде дуже цікаво про це почитати. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!